Новин у марафоні для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мої вітання. У Чернігові рятувальники досі розбирають завали на місці удару російської армії. Сьогодні вранці ворог атакував місто трьома ракетами «Іскандер». Наразі відомо принаймні про шістнадцятьох загиблих та понад шістдесят постраждалих, серед яких троє дітей, повідомили у місцевій ОВА. Завтра у Чернігові день жалоби.
Після російського удару по Чернігову це відео з нагрудної камери одного з поліцейських оприлюднили у патрульній поліції. Правоохоронець мчить до пораненого і накладає турнікет. Постраждалого заносять в поліцейську автівку. Поруч уже на поготові карета швидкої. На місці прильоту рятувальники розбирають бетонні уламки. Це наслідок удару російської ракети. Три вибухи пролунали близько дев'ятої ранку. Ці люди саме їхали на роботу, не встигли оговтатись після першого удару. Окупанти б'ють знов. А це вже кадри із сусідньої лікарні.
Ложіться під стінку.
У палатах вибиті вікна, медкабінети засипані склом. Подекуди від удару вирвало двері і шматки гіпсокартонних стін. Таке у цьому відділенні вже не вперше.
Поки відновили.
Тут, на щастя, без постраждалих. Всіх вчасно встигли вивезти, кажуть медики. Однак загиблі є в сусідніх будинках. Серед них лейтенантка національної поліції Аліна Москалець. Вона перебувала вдома на лікарняному. Дівчині було двадцять п'ять. У місті скликали оперативний штаб з ліквідації наслідків російської атаки.
Є в нас дані про безвісти зниклих, тобто, ну, є кілька людей, які наразі не виходять на зв'язок, і відомо, що вони були е, неподалік або на місці прильоту, і, в принципі, ну, є надія, що, можливо, ще когось вдасться знайти.
До лікарні доправили чотири десятки постраждалих. Їм надають допомогу. Як повідомляють в ОВА, ударом зруйнувало колишній готель, який останніми роками не працював. Крім лікарні, пошкоджено ще навчальний заклад і шістнадцять багатоповерхівок.
Вікна повилітали, стеля потріскалась, підвіконня повідходило. Обов'язково вказувати номер. Другий раз.
Поліція приймає заяви від потерпілих у наметі поблизу одного із зруйнованих будинків. Коли прилетіло, Наталя була вдома з дітьми.
Дуже всі налякані і зараз думаємо, де, як, що закрити нам, чи чоловік військовий зараз на сході. І, ну, я, чесно кажучи, навіть не уявляю, що робити, але будемо якось просити допомогу, не знаю.
Постраждалі квартири обходять комунальники, оцінюють масштаби руйнувань і питають, кому потрібна плівка та О С Б, щоб закрити вікна.
Щоб максимально оперативно усунути ці наслідки і люди могли б ночувати вдома. У кого такої можливості не буде, вже визначено місце, куди людей будуть на ніч тимчасово розселяти для того, щоб вони Провели ніч в більш-менш комфортних умовах. Зараз відключено тут світло та газ. Ми постараємося визначити можливість і в другій половині дня до вечора, там, де можна буде включити, тому що це дуже важливо.
У Чернігівській ОВА повідомили, цей удар по обласному центру російська армія здійснила трьома крилатими ракетами «Іскандер». Поліна Спасенко, Тетяна Наконечна, програма «Вікна ес те бе Марафон». Єдині новини.
На регулярні атаки околиць Часового Яру росіяни кидають малі штурмові групи і застосовують баггі. Про це в ефірі марафону «Єдині новини» розповів речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» Назар Волошин.
Заїжджають двоє-троє осіб, закидують когось із стрілків в окопи, далі повертаються і знову повертаються, щоб закинути знову малі штурмові групи. І щоб зменшити кількість санітарних втрат, вони планують свої маршрути так, що заводять, заводять штурмові групи без повністю, ну, закріплення на позиціях.
За словами Назара Волошина, ситуація на цьому напрямку складна, але повністю контрольована силами оборони України. Минулої доби останній штурм, коли окупанти намагалися прорватися до околиць Часового Яру різними обхідними шляхами, для росіян завершився повною поразкою. Українська розвідка атакувала дронами російський горизонтальний радіолокатор «Контейнер» у Мордовії, у місті Ковилкіно. Про це повідомляють джерела у спецслужбах. Безпілотник долетів до п'ятсот дев'яностого окремого радіотехнічного вузла військової частини, до якої від українського кордону близько шістсот вісімдесят кілометрів. Також українська розвідка атакувала і авіазавод у Казані. Там виробляють і ремонтують літаки Ту двадцять два М і Ту сто шістдесят М, які, зокрема, запускають ракети по Україні. Як розповіли місцеві ЗМІ, вибухи на території авіазаводу імені Горбунова пролунали близько десятої години ранку. Перед вибухами спрацювала сирена повітряної тривоги і розпочалася евакуація персоналу з території авіазаводу. Також закрили аеропорти Казані, Нижньокамська та Нижнього Новгорода на прийом та відправлення літаків. Шість осередків займання в окупованому Криму зафіксував супутник після нічних вибухів. На оприлюднених світлинах військовий аеродром у Джанкої. Як палає, зафільмували очевидці. Вибухи пролунали близько четвертої ранку. Цей аеродром окупанти активно використовували. Місцевий телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляє про десятки загиблих і поранених окупантів. А кримський партизанський рух АТЕШ заявляє про ураження новітнього З Р К С чотириста «Тріумф». За його даними, пускова установка знищена повністю, а інші машини комплексу серйозно пошкоджені. До масштабних вибухів на аеродромі призвело те, що росіяни зберігали ракети просто поруч з пусковою установкою.
Через вибухи на прикордонні із Херсонщиною окупанти перекрили ділянку дороги Джанкой-Феодосія. Самі вибухи в окупаційній адміністрації наразі не коментували. Нагадаю, у Джанкої базується тридцять дев'ятий гвинтокрильний полк Південного військового округу Ерефії. На початку березня супутник фіксував десять ударних гелікоптерів Мі двадцять вісім та два гвинтокрили Ка п'ятдесят два і також чотири штурмовики Су двадцять п'ять. Центральні регіони Росії продовжують іти під воду. Поки вода в річках Оренбурзької області відступає від критичних позначок, паводок набирає сили в Тюменській та Курганській областях. Рівень води в річці Тобол поблизу міста Курган, де проживає триста тисяч осіб, піднявся майже до дев'яти метрів і подолав небезпечну позначку у вісім з половиною метрів. І вода далі прибуває щогодини. Посадовці закликають місцевих жителів евакуюватися, однак люди не квапляться залишати помешкання через мародерів, попри обіцянки влади про те, що будинки охоронятиме поліція.
Все в воде было, видите? Села, вода ушла, вот откуда воды было.
В доме вода. Нигде жить. И дождаться не можем, когда лед этот уйдет отсюда.
А на початку квітня під від паводку постраждала Оренбурзька область, де підтопило кілька великих міст, зокрема сам Оренбург та Орськ. Там прорвало неякісно зведену захисну дамбу. За даними опозиційного видання «Важливі історії», в Оренбурзькій області під час повені загинуло п'ятеро людей, а от влада традиційно заявляла, що загиблих немає. Навічно герої на трибуні. У Кривому Розі на Дніпропетровщині в особливий спосіб шанували фанатів футбольного клубу «Кривбас», які загинули під час російсько-української війни. Портрети у повний зріст встановили у спеціальному секторі, де раніше вболівали ультрас. Їх вісімнадцятеро. На командному стадіоні час від часу влаштовують матчі, на які запрошують і родини загиблих фанатів. Їх підтримують не лише футболісти Кривбасу, а й представники Всеукраїнського благодійного фонду «Трибуна героїв», створеного такими ж уболівальниками. Історія одного з ультрас Кривбасу Євгенія Кашинського розповість Софія Богуцька.
Футбольні матчі, на які мій чоловік приходив, це була така його не віддушина, правильно, да, а таке захоплення, яке він проніс майже половину свого життя.
Криворіжанка Аліна вдруге після тривалої перерви приходить на стадіон, де до повномасштабної війни часто бував її чоловік Євгеній. Він був затятим фанатом місцевої команди «Кривбас».
Він був саме ультрас, тобто він був засновником братії, ось у мене роза братії. Знаю, що, можливо, не можна носити, але це пам'ять від чоловіка. Одна залишилася з ним, друга у мене на пам'ять, такий у нас зв'язок тепер через неї.
Чоловік, згадує Аліна, не лише дивився усі матчі команди та збірної України, а й сам любив грати. Євгеній працював на одній із шахт міста начальником дільниці і вже на третій день повномасштабної війни пішов до військкомату.
Він вважав, що це обов'язок кожного чоловіка, тому він пішов, його зарахували до нашої сто двадцять дев'ятої Т Р О.
От, і він вже потім вже на основі цієї Т Р О сформувався такий підрозділ регбісти, в якому був мій чоловік.
З Євгенієм пішли до війська й інші ультрас. Разом вони спершу стояли на захисті Кривого Рогу, а потім відправилися виконувати бойові завдання на Херсонщині.
Він приймав участь в звільненні Бериславу і потім також був там в Херсоні уже після звільнення. Більше як така, знаєте, трошки зачистка. Так як мені хлопці розповідали, дуже класно у нього виходило управляти дроном, хоча він це робив вперше.
Востаннє Аліна бачилася з чоловіком у грудні двадцять другого. Він приїхав на чотириріччя донечки та за півтора тижні загинув від підриву на протитанковій міні. Аліна каже, і досі до кінця не усвідомила цього, але на допомогу прийшла футбольна фанатська спільнота.
Був матч пам'яті, і нас запрошувала організація «Трибуна героїв» і футбольний клуб «Кривбас». От, ми сиділи якраз тут на секторі, який позаду нас. От, дуже була емоційна гра, тому що і м'яч бив син загиблого ультрас Сіми.
Лише один сектор у цей час лишався порожнім. На ньому спільними зусиллями Кривбасу та вболівальників встановили портрети загиблих ультрас. Після кожної гри сюди підходять футболісти і дякують.
На сектор фанати поки не повертаються, і вони між собою домовились, що вони повернуться тільки після нашої перемоги. Зараз на секторі ось ці хлопці, це вісімнадцять хлопців, які віддали своє життя, захищаючи нашу свободу, незалежність в боях, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року.
Аліна каже, її чоловік не любив фотографуватися, але це пам'ятне фото, яке перетворили на портрет, зроблений біля херсонського кавуна, одне з останніх.
У нього позивний був бригадир, але всі його знають як Каша. Це хороше місце, він любив бути на трибуні, йому це подобалось.
Загалом фанатська спільнота вже втратила двісті п'ятдесят хлопців, які стали на захист країни. Сумний підрахунок ведуть у Всеукраїнському фонді «Трибуна героїв», який створили самі ж вболівальники. Фонд надає системну підтримку родинам загиблих на війні футбольних фанатів.
Наше завдання зробити так, щоб родини, які втратили своїх самих близьких, відчували, що вони не залишаються і не залишаться ніколи сам на сам з цією бідою.
Аліна каже, їй приємно, що про самопожертву її чоловіка та побратимів фанатів пам'ятають.
Я дуже пишаюся чоловіком. Прийняти той факт, що ти можеш загинути за свою країну, за свою сім'ю, це не просто так слова. Він вірив в Україну дуже сильно.
Софія Богуцька, Марія Малевська, Ярослав Шийко та Олександр Бринза. Програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Майже триста мільйонів євро від Данії отримає Україна в рамках нового сімнадцятого пакету військової допомоги. Про це заявила перша віце-прем'єрка Юлія Свириденко. Загалом виділено два мільярди двісті мільйонів данських крон. двісті мільйонів з них спрямують на підтримку українських виробників оборонно-промислового комплексу, зокрема виготовлення артилерійських снарядів. А основну частину – два мільярди крон – витратять на закупівлю амуніції, дронів і компонентів до ракет у співпраці з Нідерландами та Чехією, а також на посилення морського потенціалу Сил оборони України. І такі новини на цю мить. Оновлений випуск дивіться вже о сімнадцятій годині. Тоді побачимось. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.